Усім доброго дня! Сьогодні попрацюємо над помилками, над тестами по хірургічній обробці рук. Перше запитання було: аби правильно і ефективно висушити руки після миття, потрібно використовувати електросушарку. Правильна відповідь – вигадка. Не слід висушувати руки за допомогою електросушарок. Завихрення повітря може забруднити руки та недостатньо їх висушити. Друге питання. Біля умивальника слід встановити три дозатори із засобами. Правильна відповідь – правильно. Перший дозатор із засобом для антимікробної обробки рук, другий із рідким милом, третій із засобом догляду за шкірою. Якщо, третє питання. Якщо немає централізованого водопостачання або є інша проблема з водою, у відділеннях використовують закриті ємкості для води з кранами. У них заливають прісну воду і замінюють її що три дні. Правильна відповідь – вигадка. Тому що у ємкості заливають кип'ячену воду і замінюють її не рідше одного разу на добу. Перед наступним заповненням ємкості ретельно миють, з необхідністю дезінфікують, ополіскують і висушують. Четверте запитання. Звичайне миття призначене лише для механічного очищення рук. Правильна відповідь – правильно. За допомогою звичайного миття з рук усувають забруднення, піт, частково змивають спороутворювальні бактерії і транзиторні мікроорганізми. П'яте запитання. Не можна використовувати мило в брусочках. Правильна відповідь – правильно. Для рук використовують звичайне рідке, порошкове мило або мийний лосьйон з нейтральним значенням P H. Надавайте перевагу рідкому милу або мийному лосьйону. Використовувати мило в брусочках заборонено. Першу порцію, шесте питання. Першу порцію антисептика наносять на вологі руки. Правильна відповідь – вигадка. Першу порцію антисептика наносять тільки на сухі руки, включно з ліктьовими згинами, і втирають у шкіру упродовж часу, вказаного розробником. Сьоме запитання. Якщо використовувати рукавички, то можна не дезінфікувати руки. Правильна відповідь – вигадка. Медичні рукавички повністю не захищають, тому слід дотримувати техніки обробки рук. Її застосовують щоразу після зняття рукавичок у випадку загрози інфікування.
Так. Восьме запитання. Інвазивні втручання – це обробка рук шляхом втирання антисептика у шкіру рук для ліквідації транзиторних мікроорганізмів. Правильна відповідь – вигадка. Інвазивні втручання – це використання апаратів і пристроїв, що долають природні бар'єри організму, з якими збудник може проникнути безпосередньо в кров, органи і системи організму хворого. Дев'яте запитання. На поверхні великого пальця та на кінчиках пальців найменше бактерій. Правильна відповідь – вигадка. Під час обробки рук враховують так звані критичні ділянки рук, які недостатньо змочують антисептиком. Великі пальці, кінчики пальців, міжпальцеві зони, нігті, білянігтєві валики та піднігтєві зони. Ретельно обробляють поверхню великого пальця та кінчиків пальців, оскільки на них зосереджена найбільша кількість бактерій. Десяте питання. Мити руки слід теплою водою. Правильна відповідь – правильно. Руки миють теплою водою. Гаряча вода призводить до знезараження та подразнення шкіри, оскільки посилює проникнення детер... детергентів в епідерміс шкіри. Одинадцяте запитання. Нестерильні рукавички можна використовувати під час внутрішньом'язових та внутрішньовенних ін'єкцій. Правильна відповідь – правильно. Нестерильні рукавички можна використовувати під час контакту зі шлангами апаратів штучного дихання, робити з біологічним матеріалом хворих, забору, а, забору крові, проведення внутрішньом'язових, внутрішньовенних ін'єкцій, проведення очистки, устаткування та дезінфекції, видалення секретів та блювоти. Стандартною процедурою впродовж робочого дня, дванадцяте питання, є миття рук з рідким милом або лосьйоном. Правильна відповідь – вигадка. Стандартною процедурою упродовж робочого дня є антисептична обробка рук без застосування води, тобто втирання спиртового антисептика у шкіру рук. Рекомендована разова доза антисептика три мілілітри. Правильна відповідь – правильно. Антисептику у кількості не менше трьох мілілітрів вливають у заглиблення сухої долоні й енергійно втирають у шкіру рук та зап'ястя протягом тридцяти секунд. Чотирнадцяте запитання. У медичній практиці використовують два типи рукавичок. Правильна відповідь – правда. У медичній практиці рекомендують використовувати два типи рукавичок. Хірургічні використовують під час інвазивних втручань Оглядові захищають медперсонал під час багатьох медичних маніпуляцій. П'ятнадцяте запитання. Якщо носити рукавички більше двох годин, на шкірі може з'явитися контактний дерматит. Правильна відповідь правильно. Хімічний склад матеріалу рукавичок може використовувати алергію миттєвого та сповільненого типу або контактний дерматит. Він може з'явитися від застосування рукавичок з будь-якого матеріалу. Цьому сприяє тривале перебування в рукавичках більше ніж дві години, використання припудрених зсередини рукавичок, використання рукавичок на подразненій шкірі, надягання рукавичок на вологі руки, занадто часте використання рукавичок протягом робочого дня. Дякую за увагу. На все добре.